У Бердичеві завершились фінальні бої 17-го міжнародного турніру з боксу серед молоді на призи братів Кличків. У підсумковому рейтингу змагань перше загальнокомандне місце належить збірній України, яка отримала 23 нагороди – 7 золотих, 6 срібних та 10 бронзових. На другому місці – Вірменія, третє дісталося представникам Литви.
За 17 років була спільна колективна праця, яка дала бажаний результат. 1300 боксерів пройшли через турнір, 32 країни, 4 континенти. Проведення міжнародного турніру в Бердичеві то є приклад, як потрібно працювати колективно, як потрібно об'єднуватися і разом робити спільну справу. Я дякую всім, не перераховуючи. І сьогодні хочу сказати, що в Бердичеві бокс був, є і буде. Турнір жив, живе і буде жити.
Я хочу побажати, щоб таких гарних починань, як цей турнір, в області ставало все більше. Я переконаний, що не дивлячись на те, що хтось, як завжди в житті і в боксі, хтось виграє, хтось стає переможцем, хтось програє. Але я переконаний, що від таких гарних спортивних свят виграємо всі ми, і глядачі, і суспільство, і спортсмени, бо це здоров'я, бо це розвиток.
Справжнім сюрпризом для учасників турніру та бердичівлян став приїзд легенди світового боксу Віталія Кличко.
Очень рад, что на протяжении таких долгих лет теперь уже мой коллега, тоже мэр, поддерживает данный турнир. Очень здорово, когда есть люди, которые поддерживают спорт.
Зі спортсменами-початківцями боксер спілкувався прямісінько на сцені, відповідаючи на їхні питання. Не оминув увагою і військовослужбовців, котрі прийшли на закриття турніру. Їхня міць, зазначив Кличко-старший, є прикладом незламної сили волі для усіх чоловіків.
Бердичівська 26-та артилерійська бригада, тут питали, як треба вдарити, щоб не встав. То наша бригада б'є в ціль, точно в ціль. І для боксера, мабуть, теж важливо бити в ціль. Наші хлопці роблять все для того, щоб Україна була самостійна і незалежна.
Дуже непрості часи, нам ці часи потрібно пройти, достойно пройти. Зараз тут знаходяться хлопці, які дали присягу і відстоюють незалежність нашої країни. Але таких же хлопців, які віддали присягу, І в тому числі з Бердичева, на жаль, з нами нема сьогодні. У мене пропозиція. Давайте хвилиною мовчання згадаємо про них. Вони завжди будуть з нами.
На думку Віталія Кличка, найважливіша для боксера сила проявляється не тільки на ринзі. Сила духу – ось що головне. Важливо також сприймати поразку не як кінець розпочатій справі. Вона має стати додатковою мотивацією для подальшого росту.
Я всегда говорил и не устаю повторять: нет ничего в жизни невозможного. Только лишь при одном условии: если ты очень сильно этого желаешь, если ты упорно идешь к той цели, которую перед собой поставил, рано или поздно твоя цель станет реальностью. Я очень рад, что за эти долгие годы огромное количество спортсменов прошло через этот ринг здесь, в Бердичеве. Я очень рад, что многие из них, поставив перед собой цель, достигли наивысших титулов. Они стали не только лишь чемпионами Украины, они стали не только чемпионами Европы, они стали чемпионами мира, олимпийскими чемпионами и даже чемпионами мира среди профессионалов.
Турнир на призы братьев Кличко – это живая легенда спорта. Все ребята, которые принимают участие, равняются на братьев Кличко. Турнир дал такие славные имена, как Александр Усик, как Василий Ломаченко и многие другие спортсмены. Вы знаете, во всех цивилизованных странах развитие спорта, основополагающим элементом развития спорта является детский и юношеский спорт. Не развивая детский и юношеский спорт, невозможно развить спорт. Не развивая спорт, невозможно развить страну. С такой организацией, с таким количеством меценатов, спортсменов, тренеров мы просто обречены на победу.
Двоє бердичівлян, які брали участь у турнірі, порадували уболівальників гарними результатами. Олексій Кравець у ваговій категорії 56 кг здобув третє місце. А от Олега Чулячеєва нагородили призом глядацьких симпатій. У день закінчення фіналу турніру з боксу хлопець поїхав на бій Олександра Усіка та Джоні Мюллера. А наприкінці жовтня уболіватиме за Володимира Кличко у Дюссельдорфі.
Хлопчик, який отримав приз глядацьких Симпатій, а глядач — це головний рефері. Саме головний рефері — це глядач. І ми саме вирішили саме цьому хлопчику надати такий приз, як поїздка спочатку на бій Олександра Усика. До речі, ми знаємо, що він переможець Бердичівського турніру. Також і на бій Володимира Кличка, де він буде відстоювати свій титул чемпіона світу.
Можете собі уявити, які враження будуть хлопчик 16-річний, який почав займатися, буде присутнім в Дюссельдорфі на 60-тисячній арені, на стадіоні, буде дивитись в перших рядах бій Кличка проти Тайсона Ф'юрі.
Это Олег Челичеев, трехкратный чемпион Украины, финалист чемпионата Европы среди кадетов. Будущее мальчик занимается 12 лет уже, ему только 16 лет. Их три брата, два мастера спорта. Бокс любят.
Підтримувати проведення турніру Віталій Кличко пообіцяв усіма силами, адже переконаний, виграють від цього всі. Молодь захоплюється боксом, розвивається, переживає перші поразки та перемоги у спорті. Так водночас загартовується характер, а особистість стає цілеспрямованою.
Найкращі інвестиції, я завжди казав і ще раз хочу підкреслити, це інвестиції в дітей. І ми дуже раді підтримуємо дитячі турніри. Один з таких юнацьких турнірів, як сьогодні, на приз братів Кличків.
Бокс дає можливість проявити себе. І коли дуже багато людей в залі сидять, вони дивляться, якою ж ціною отримують перемогу. Ми дуже часто хочемо в житті отримати перемогу, не потрудившись. А от коли бачимо, на ринги виходять два бійці, і кожен проявляє волю і характер, і саме така перемога, вона цінна.
Підготовка до наступного турніру боксу уже розпочалась. Про це говорять Віталій Кличко та Василь Мазур. У планах дещо змінити формат проведення боксерських боїв.
В наступному році ми плануємо цей турнір зробити вже на відкритому повітрі, під спеціальних шатрах. Я думаю, що набагато більше шоу додатковим. Це буде вже інше, так що на 20-річчя ми будемо готуватись до 20-річчя.
Безумовно, коли ми розпочинали турнір, то якби не підтримка братів, якби не підтримка Федерації боксу України, фонда ваш, то, в принципі, і численних спонсорів, то турнір би не відбувся. Наш гость Віталій Кличко дуже багато отримав перемог на любительських рингах, потім на професійних рингах в різних країнах, прославляв нашу державу. Ви знаєте, зараз він займається не менш важливою роботою. Життя в нього мерзке.
І для того, щоб він ще отримав не одну перемогу, я переконаний, так і буде. Я хотів би, щоб під ваші оплески від всіх бердичівлян, від всіх присутніх в залі вручити йому копію ікони Матері Божої Бердичівської, головної святині нашого міста, яка б оберігала його і Володю і давала можливість і сили, і здоров'я отримати ще не одну перемогу.
Шановні друзі, я впевнений, що від всіх боксерів, від всіх організаторів, суддів, я впевнений, що наступного року ми знову з вами побачимо два мера – Василя Мазура та Віталія Кличко!